Не мішають?
Так. Привіт, друзі! У нас чергова доставочка отакого тракторця Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири на сорок кінських сил. Трактор на повному приводі з гідропідсилювачем. В комплекті з ним клієнт замовив ще отаку фрезу на півтора метра Д Т З один і п'ять. Фреза ця перекриє якраз колію. Тут по краям покришок сто сорок вісім сантиметрів. Буде якраз в самий раз. Фреза треба, щоб перекривала колію. Трактор такий коштує дев'ять тисяч двісті доларів, фреза вісімсот дев'яносто доларів. От, сорокасильний повноприводний міні-тракторець. Кому потрібна така техніка, будь ласка, звертайтеся, десять тисяч доларів і такий трактор у вас вдома. Доставка безкоштовна, повністю пакет документів для реєстрації також виписуємо. На трактор дається три роки гарантії. Трошки в технічному плані колеса спереді сім і п'ять на шістнадцять, ззаді одинадцять і два на двадцять чотири. Ні, одинадцять і два на двадцять вісім. Так, генератор стоїть сімсот п'ятдесят ватт потужністю. Навісна система грузоподйомністю шістсот п'ятдесят кілограм. Отака от, з валом відбору потужності двохшвидкісним на п'ятсот сорок тисяч обертів, прицепне під причеп, два гідровиходи. Така от у нього міцна товста навіска. Трактор йде з реверсною коробкою перемикання передач. У нас буде вісім швидкостей вперед, вісім назад. Вага трактора тисяча дев'ятсот кілограмів. Трактор чотирьохциліндровий, об'єм дві тисячі п'ятсот сорок п'ять кубіків. Отак от у нас відкривається капот. Бак на тридцять п'ять літрів. Такі от упори. Тому, кому потрібна така техніка, будь ласка, маємо для вас такого красення Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Дякую за увагу, звертайтеся.